На віллі в Іспанії один добродій згадав, що він насправді є королем України, бо він називається Олелько і походить з роду Довгоруких Рюриковичів. І він раніше про це не згадував, бо це було таємниця, бо був Совєтський Союз, і він переживав за своє життя. А як тільки він прочитав Декларацію незалежності України, він одразу вирішив явитись своїм підданим і стати їхнім королем і повести королевство Україна вперед до світлого майбутнього. Явлення короля України неймовірно збудило українців і зробило неймовірний фурор в медіа. Про це почали писати київські і львівські газети, і в Іспанію потягнулися ем, ці пілігрими, ходаки, муткарі і всілякі шахраї для того, щоб вимутити в нього грамоту на герцогство чи графство. Тому що, хто знає, може стане королем, а якесь там чернігівське герцогство може бути моїм, може і копійку принесе, або принаймні родовий герб. Колись в дев'яності я працював на новому каналі, і до мене в ефір привели таку співачку Катю Бужинську, яка просто в ефірі мені відкрила, що вона є графінею, і цей титул не тільки вона це знає з геральдичних книг, а цей титул був підтверджений королем України. І я так був трохи збентежений, бо я знав, що вона така другорядна співачка, а тут вона ще графіня, і вона там, ну, близька, близька була до того, щоб віддавати якісь графські накази. Я пам'ятаю, вона пішла, я так на камеру кажу, а санітари все не їдуть. Але ем, такі історії, вони все ж таки гріють душу, ну, особливо, якщо ви графіня. Згодом, правда, виявилося, що він насправді не Олелько, і якщо і король, то, напевно, що не України, і точно не Рюрикович. Звали його Алексіс Брімейєр. Він був авантюристом в такій традиції дев'ятнадцятого сторіччя, народився трохи пізніше, ніж це було модно, але все ж таки спіймав частку своєї вдачі за хвіст. Він народився в бельгійському Конго і з дитинства мріяв зайняти престол. Я його розумію. Це непогана мрія. Я б теж хотів сидіти на престолі і а, посміхатись підданим. Час від часу роздавати ордени, когось зустрічати і мати можливість сказати, там, відрубати йому голову, а потім помилувати. Це ж красиво. Так само і Алексіс Брімейєр про це мріяв, але, на відміну від мене, він цим зайнявся серйозно. Він малював собі ці генеалогічні дерева, вигадував весь час. Він був нащадком Романових. Тут в мене записано. Спадкоємцем династії Анжу, герцогом Дураццо, я не дуже знаю, де це, але звучить красиво. Він претендував на сербську корону, а потім на грецьку. Не міг вирішити, бо на той момент він заявляв, що він є нащадком візантійських басилевсів. Ну, за свої витівки з цими пасочками, а також, може, за чисте шахрайство, він встиг ще посидіти в тюрмі. І Україна не вписалась за свого короля. Хоча хтось, може, надсилав йому цигарки і мандаринки, я не знаю. Хоча треба визнати, що шансів у Олелька другого не було, бо Україна обрала шлях не монархії, не автократії, а демократії. І підтверджує його з кожними демократичними виборами, які наступні відбудуться після нашої перемоги. Бо ми все ж таки демократія, це у нас в крові. І королі, ну, не дуже нам притаманні після а, короля Данила, ясна річ. Тоді це було модно, а тепер вже ні. Але Все ж таки ця ідея з королівством, вона продовжувала жити, і король Олелько встиг дати грамоту, жалувати грамоту на графство такому собі Олегу Кареліну, який довго носився з цією грамотою, а коли Олелько Другий помер, то логічно коронував себе Орестом Першим. І непогано жив з того, що роздавав а, всілякі оці грамоти. Я думаю, що а, друкувати грамоти набагато дешевше, ніж можна отримати за це грошей. А, це приємно, і є люди, які ладні в це повірити, як, скажімо, Катя Бужинська. Незважаючи на абсолютну комічність цієї а, такої ліліпутської гри престолів, а, газетярі і потім телевізійники з радістю і з захопленням висвітлювали історії про Олелько і про Ореста.
Налагодити контакт з іншопланетянами та обговорити з ними долю країни до Запоріжжя прибув самопроголошений король України Руси Орест Перший. Колись він був регентом монарха Олелька Другого. Після його смерти посів престол.
А давайте чесно, лохи, які купили собі графські, герцогські та інші титули, на голубому оку вихвалялися цими грамотами на застіллях і вішали їх на стіну в своїх кабінетах, закупали оцю меблі, які мали стояти в їхніх родових замках, і взагалі давали себе дурнів.
I am the king!
Така людська природа, але ми точно з вами знаємо, що Україна ніколи не буде королевством, бо ми з вами королі і королеви.